Івано-франківці вимагають серйозного доопрацювання відкоригованого генплану міста. Ініціативна група мешканців звернулася в міськраду з вимогою не допустити забудови зелених зон обласного центру та узаконення споруд, які вже зведені з порушеннями. Найбільше людей болить ситуація навколо міського озера.
На зустрічі з громадою секретар міської ради Микола Вітенко визнав, запропонований департаментом архітектури відкоригований генплан має багато суперечливих поправок. Підозрює, депутатам запропонують узаконити скандальні будови, з якими вже не один рік борються обранці з міської ради.
Є діючий генеральний план, і дуже часто так траплялося, що всупереч діючому генеральному плану забудівник будував щось, і, на жаль, навіть в проєкті цього генерального плану є таке, що фактично архітектура, оці проєктанти пропонують узаконювати вже існуючі побудоване. І я вважаю, що дуже важливо, щоб громадськість, саме громадськість, масово залучити до обговорення генерального плану, щоб не було так, що воно прийметься, і після того вже ми змушені були постфактумом розглядати звернення людей, їхні пропозиції, і вже, на жаль, нічого не можна було зробити.
Саме тому ініціативна група франківців виступає проти забудови зелених зон. Також люди хочуть бачити у місті палац спорту та іншу спортивну інфраструктуру.
Наш Івано-Франківськ, якщо так брати по великому рахунку, не має відповідного спорткомплексу. Навіть ті місця, де зараз от є таке місце від 23-ї школи до того церкви, де будують, де можна три палаци вмістити великі, то чомусь хочуть забудовувати знову житло. А житло вже в нас набудували, забудували все, що тільки можна було.
Недосконалість відкоригованого генплану визнає і директор Центру розвитку міста Руслан Марцінків. Каже, у ньому фахівці чомусь забули передбачити дитсадки, які вже зводяться. Також не запланували місця для нових дошкільних закладів та інших соціальних об'єктів.
В цьому генеральному плані навіть не передбачено ті будови соціального призначення, які сьогодні будуються. Ну, наприклад, дитячий садочок в мікрорайоні Пасічна, який будується, не передбачений в генеральному плані вже скоригованому. Також не передбачено ряд зон щодо дитячих садочків в інших мікрорайонах, таких як мікрорайон Каскад, таких мікрорайонах, як біля епіцентру, де є можливість сьогодні запланувати сучасний дитячий садочок. В центральній частині міста чомусь замість промприлада у нас передбачається житлова забудова. Можна було соціальну інфраструктуру, освітню інфраструктуру.
Тож громадські активісти радять не поспішати із прийняттям відкоригованого генплану міста і пропонують влаштувати обговорення документу у кожному мікрорайоні Івано-Франківська та приміських селах.